Привіт! Мене звати Оля Єрмілова. І я займаюся тим, що дуже люблю. Я допомагаю людям краще зрозуміти себе. А якщо точніше, я допомагаю навчити, як за допомогою зміни своїх думок навчитися керувати своїм життям. Я б навіть сказала, що не тільки керувати, але взагалі будувати своє життя таким, яким ви завжди хотіли. Тож сьогодні ми будемо продовжувати з вами вчитися це робити. І сьогодні я хочу а, дуже важливі слова вам сказати. І взагалі я дуже хочу, щоб ви мене уважно слухали, намагалися зрозуміти, можливо, щось записували. І потім обов'язково це обмислювали в своїй голові і розпочинали з цим працювати. Тому що це дійсно допоможе вам створити зовсім іншу реальність і тим паче пережити те, що зараз відбувається з кожним з нас. Наші думки створюють нашу реальність. Тобто, коли ви зараз думаєте, ви створюєте. Ще раз, коли ви думаєте, ви це створюєте. Все, про що ви думаєте, ви створюєте. Все, що зараз є в житті кожного з нас, це те, що ми самі створили ось цим мозком, який думає. Багато зараз хто там скаже, та-та, я знаю. Ні, я хочу, щоб ви дуже уважно вслухалися, записали це і хоча б намагалися обміркувати. Дивіться, кожна наша думка має енергетичний такий потенціал, енергетичну оболонку, енергетичний ресурс, абсолютно кожна. Я вам вже розповідала про те, що у нас є негативні думки, і, до речі, це негативні думки, які для нас саме негативні, тому що ми їх з вами оцінюємо як такі. А є інші, які нам приносять радість. Вони нам справді дають сили. Тож, справа в тому, що кожна наша така думка має оцю енергетичну оболонку, яка, ну, уявіть собі, що є такий зчитувач, ось такий пристрій, пристрій <laughs> зчитувач, який зчитує цю нашу енергію і притягує до нас ще більш подібного. Знаєте, як з донатами кажуть, задонатьте, а я помножу на два. Так ось так, так само, тільки це помножується не на два, а там в багато-багато разів. І ми з вами отримуємо те, про що ми думаємо. А тепер, а тепер уявіть, про що ви думаєте кожного дня, про що ви думали тільки що. Скільки в вашому житті зараз таких крутих, ціленаправлених, цілеспрямованих, пробачте, думок. Таких думок, над якими ви працюєте. Ось коли ви йдете на роботу, наприклад, у вас є певні дії. Ви ж не робите там, ну, що робиться. Ви йдете на роботу, і у вас там є певний перелік дій. Кожен знає, що він робить. Якщо ми візьмемо з вами якийсь великий бізнес, там, завод якийсь, то там кожен знає, що він робить. Там немає такого, що люди роблять що-небудь. А ось наші думки з вами, вони абсолютно не керовані більше, більшої частини часу. Тобто ми з вами все, що, знаєте, в нас все, що влітає, це безкін... безкінцева зараз біль, постійний поток, як це сказати, постійний потік усіляких проблем. Те, що є в нашому житті, але ми навіть не можемо від цього відірватися. І ось ви дивитесь і думаєте, блін, взагалі капець. Взагалі, і тут вже і проблеми з грошима, і з, зі здоров'ям, і взагалі не знаю, що робити. Але це результат ваших думок. Ви створюєте свою реальність, коли ви думаєте. Ви думаєте і ви створюєте. Скажіть мені тепер, будь ласка, як часто, скільки годин на день ви думаєте про створення грошей, про створення свого життя, про створення свого здоров'я, про створення своїх стосунків? Скільки ви про це думаєте? Думаєте з ручкою, можливо, можливо, в медитації, можливо, тобто скільки ви цьому приділяєте часу у своїх думках? Не в думках, що він козел, що все погано, що мені не платять, що зараз немає роботи, що люди вмирають, а в конкретних думках над е, тим життям, яким ви хочете жити. Ви ж розумієте, про що я? І ось тут бік грошей. Насамперед потрібно зрозуміти, що гроші – це кайф, це не тільки велика кількість можливостей, це не тільки А, ну, це не тільки те, що ми звикли про це думати. Гроші сьогодні – це те, що є в наших руках, ну, можливо сказати, що також зброєю. Зброєю сили, зброєю допомоги, зброєю підтримки. І чим більше у вас є цієї зброї, тим більше ви можете допомагати, тим більше ви можете сьогодні давати щось корисного. Замість цього багато людей просто мають протягнуту руку, тому що вони не можуть себе зібрати взагалі, не звикли цього робити, а можливо не робили ніколи. І за, зараз постійно думають про погане, коментують погане, свою злість. Я дивлюся, як наскільки багато у соціальних мережах а, пишуть якусь гидоту на тих, хто щось робить, не робить. Ну, то, тобто, взагалі люди взагалі не не розуміють, що їм робити. Тобто вже в голові просто, просто нічого. Окрім злісті та ненависті, уже один до одного, там, до своїх, до чужих, вже все. Вже хтось там пише мені, що там ти балакаєш, що ти там, оця балаканина, вона нічого нікому не дає. Ну, здавалося б, ну займайся своєю справою, тебе ж ніхто не просить сюди приходити, щось слухати, щось говорити. Просто живи, роби те, що ти хочеш. Але ні, мозк не контролюється, думки не контролюються. І я ще раз хочу вам нагадати, ви створюєте, коли ви думаєте. Коли ви думаєте, ви прямо зараз створюєте своє життя. Що ви думаєте про гроші? Просто запишіть собі це питання і поживіть з цим питанням день, два. Адже, знаєте, найкрутіше, що я зрозуміла, що потрібно вчитися шукати не відповіді, а потрібно вчитися шукати круті питання, з якими ти будеш жити, в які ти будеш занурюватись, якими ти сам будеш ставати. І тепер скажіть, якщо ви думаєте про гроші те, що ви думаєте, звідки вони можуть у вас взятися? Звідки? Звідки? Я нещодавно почула таку класну, ну, таке порівняння, не знаю навіть, як це сказати, вислов, що гроші можна заробляти, заробляти, ось почуйте це, гроші заробляти, а можна гроші створювати. Так ось люди, які працюють своїми руками, які мають обмежений час і обмежену кількість грошей, це люди, які заробляють. І вони не можуть заробити більше. Багато грошей має той, хто їх вміє створювати. Ось зрозумійте, ми з вами зараз бачимо дім позаду мене. І є люди, які, які його будували, які брали там, не знаю, що там, панелі якісь там, бетон, заливали цей бетон, працювали, там, ставили вікна. А є люди, які створювали цей дім, цей комплекс, це архітектори, які це розробляли, які все розраховували. А тепер скажіть мені, хто, яка робота з цих робіт найскладніша і та, яка має більшу коштовність? Я зараз ні в коєму випадку не знецінюю робітничих. Звичайно, круто, що вони є, але я хочу, щоб ви могли зараз зрозуміти різницю між створювати гроші і заробляти. Створюють ті, хто працюють своїм розумом, хто думає не про те, як сьогодні щось зробити, щоб у нього були гроші і він міг поїсти. Створюють гроші ті, хто думає ширше, у кого є ширші ідеї, у кого є якісь справжні свої, особисті, можливо, дуже маленькі у всесвіті, але для себе дуже великі мрії, дуже велика мета для себе, яка наповнює і яка у вашому всесвіті, у вашому розмірі вашого всесвіта сприйняття допомагає створювати, створювати гроші. Гроші – це завжди результат. Я хочу, щоб ви це розуміли, що гроші – це результат того, наскільки ви круто попрацювали, наскільки коштує ваша робота дешево або ні, і наскільки круто і масштабно ви можете створювати. Наскільки ви можете створювати круті ідеї, якими ви будете заряджати світ, або навпаки, заряджати свій маленький світ. Гроші – це результат вашої енергії, ваших думок. Адже як ви можете щось створювати, якщо ви думаєте постійно про проблеми, біди, трагедії і не можете собою керувати?
Що б в житті не траплялося, але людина доросла повинна вміти керувати собою, збирати себе докупи. Якщо вона не може цього робити, то вона дитина. Я хочу, щоб ви мене почули. Я хочу, щоб ви ще раз поміркували над тим, що мої думки, те, що я зараз думаю, створює моє життя. Наше завдання зараз з вами, як ніколи, навчитися створювати свої думки, а це означає себе, а це також означає гроші. Ми повинні зараз в цей час вміти перемикатися хоча б на деякий час, на те, що нам дійсно потрібно, на те, що важливо для нас усіх. Адже якщо ми будемо з вами знаходитись у розпачі, у болі, якщо ми вже будемо вважати, що ні у, ні у кого немає грошей, ні у кого немає натхнення, нікому нічого не потрібно, і взагалі, то ми нічого не зможемо з вами зробити. Тому зараз нам як ніколи потрібно заряджати себе, допомагати іншим через свою роботу. Я хочу вам сказати, що гроші – це добре, і ви не повинні зараз відчувати якусь неяковілість на рахунок того, що ви щось продаєте, що ви заробляєте, що вам потрібні клієнти, адже це нормально. Якщо ми не будемо клієнтами одне одного, якщо ми не будемо взаємодіяти, то взагалі вся наша економіка просто її не буде. Тому ми навпаки повинні розуміти, що нам потрібні гроші, щоб зростати навіть зараз, щоб допомагати, щоб донатити, щоб жити, щоб вчитися бути дорослими людьми у той час, в який ми з вами живемо. Якщо ми подивимось на історію, то ми побачимо, що завжди щось коїться у світі. І, звичайно, що в цю хвилину, коли ми знаходимося в цей момент, нам здається, що це найгірше, але це не так. Найгірше, може, й було, може, ще й буде. Це не важливо. Важливо вміти зібрати себе і важливо навчити свій мозок думати так, як потрібно. Адже коли ми з вами постійно думаємо про трагедії, ми ще більше ці трагедії притягуємо в своє життя. Ми ще більше знецінюємо ті як це сказати, заслуги, ту працю величезну, яку роблять інші люди, які, які продовжують. Всі втомлюються, але це життя наше. І я хочу, щоб ви зараз захотіли грошей, тому що гроші нададуть вам змогу допомагати собі, іншим жити, допомо-, нададуть вам змогу зростати. І знаєте, що найголовніше? Вони нададуть вам змогу не з'їхати з глузду. Тому що коли ми з вами працюємо, ми перемикаємось, ми зростаємо і ми наповнюємось. А нам це дуже і дуже потрібно. Я сьогодні хочу запросити вас, адже для мене це важливо, на марафон свій, який називається «Закони грошей». Це мій перший марафон, який я записала українською мовою. Ви бачите, я на ваших очах зараз намагаюся оволодіти цією мовою. Я разом з вами розвиваюся, росту, і для мене також важливо, щоб мій бізнес працював. Для мене також важливо, щоб я ділилася ті-, тим, у що я вірю і що точно працює. Для мене важливо, щоб українці ставали сильною, крутою нацією, не яка одне одного клює, а яка допомагає, підтримує, яка заможня, яка не стоїть з протягнутою рукою у, у світі з проханням «допоможіть», а яка може допомогти собі сама. І мені дуже хочеться, щоб саме через розум ми починали це робити, щоб ми з вами навчилися, як ніхто інший, обирати для себе думки і створювати своє життя, адже це працює. Тож я залишаю посилання. Я, до речі, зробила дуже низьку ціну. Мені здається, що кожен може собі це дозволити. Якщо не може, то це ще один дзвіночок для того, що нам потрібно більше працювати, адже ми не можемо ставати такими, знаєте, бідняками. Я впевнена, що у нас великий потенціал у кожного з нас, але нам потрібно бути дорослими і брати відповідальність за своє життя. В наступних своїх відео я дам вам декілька крутих технік, буду розповідати вам про те, що дійсно допоможе вашому мисленню, а це означає, що і вам. дванадцятого червня ми розпочнемо десятиденний марафон, де буду я, де буде куратор, який буде вас вести і допомагати з домашніми завданнями.
де будуть люди навколо вас, ваша група, де будуть класні уроки, де буде допомога письме, письмова, яку я зробила у чек-лістах, де буде можливість обирати мову, адже я за можливістю обирати те, що тобі ближче, українською або російською. Це мій перший курс, який ви зможете обрати. І я дуже хочу, щоб у нас з вами все вийшло, і я знаю, що так і буде. Найголовніше лише питання в тому, хто буде серед тих, у кого вийде, і хто піде у інший бік. Дякую, що подивилися. Я буду вам вдячна за зворотній зв'язок. Я дуже, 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 дуже хочу, щоб ви запам'ятали, коли я думаю, я створюю.